Всім привіт! З вами, як завжди, клуб Хвостики. І подивіться, хто у нас тут в кадрі. Неймовірний, неймовірно гарний та ласкавий, а пухнастий котик. Він зовсім юний, йому біля п'яти місяців. Він ось такого сірого кольору, з біленькою грудинкою та лапками. Назвали ми його Смокі. Ми знайшли його ще зовсім маленьким з його братиками. У них у всіх була інфекція, яка поражає, на жаль, очки. Але Смокі досить сильно пощастило, тому що в нього на очкові залишилось тільки маленьке таке більмо, яке майже непомітне, а так він повністю здоровий. Він оброблений, вакцинований від всього, ідеально ходить на лоточок, ласкавий, грайливий. Це ідеальний, ідеальний котик, який просто потрібно взяти в сім'ю і любити. А ми шукаємо для нього відповідальну родину. Можливо, ви мріяли про кошеня, про котика, а можливо, у вас уже в домі є котики чи кішка, а, і ви хочете подарувати а, ще одне місце в своєму домі для ось такого маленького пухнастого клубочка. Він дуже заслужив на сім'ю, він пройшов довгий путь а, лікування, а, його життя почалось на вулиці, а зараз це повністю адаптований, повністю навчений до всього, неймовірно красивий, неймовірно гарний котик. Будь ласка, або візьміть в сім'ю, подаруйте ще одне місце в своєму домі для Смокі, або Смокі чекає на репости, вилазь. Репости, які допоможуть знайти йому дім.